Чи можна вирівнювати зуби дорослим пацієнтам? Маючи такий певний досвід і маючи певні знання і певний рівень професіоналізму, я що можу сказати, навіть заявити, що на сьогоднішній день ортодонтія потрібна більше дорослим, ніж дітям, тому що існує два напрямки вирівнювання зубів. Малим дітям до 13 років взагалі-то показані пластинки, знімні пластинки, тобто функційні апарати. А власне незнімний метод лікування, він потрібен підліткам і особливо дорослим. Чому акцентую на дорослих? Тому що кожна доросла людина вже має якусь свою стоматологічну історію. У кожної людини вже є або видалені зуби, або потреба в імплантах, стертості зубів, порушення в прикусі, порушення суглобами. І саме для цих людей найбільш необхідне ортодонтичне лікування або в чистому вигляді, або в вигляді підготовки до комплексу. Тому лікування на брекет-системі або на елайнерах – це саме ті методи, які потрібно застосовувати саме дорослим пацієнтам, незалежно від віку. Всі дорослі повинні розуміти, що це саме їхні методи і просто право вибору. Бо кожному дорослому в 99% є покази до ортодонтичного лікування. І це пов'язано не тільки з естетикою, не тільки з зовнішнім виглядом, це дуже сильно пов'язано з здоров'ям, збереженням зубів, здоров'ям суглоба, здоров'ям і виглядом м'яких тканин, м'яз, відсутності болі або присутності. Це напряму зв'язано з здоров'ям організму.